Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюсь, мої дорогенькі, ви живі, здорові, усе у вас в порядку. І так, я розумію, часи нелегкі, але ми живемо і виживаємо далі. Енергії дня на сьогодні. Бачите, пауза, стагнація, вимушена пауза. Можливо, знаєте, таке несприйняття світу, вимушена пауза через те, щоб людина трошечки зайнялася своїм внутрішнім світом, стала спостерігачем і почала спостерігати, порівнювати свій стан, свій внутрішній стан, плюс що робиться навколо, співпадає, не співпадає, гармонізує, не гармонізує. Ось це вимушена пауза якраз для того, щоб ми трошечки замислилися над нашим внутрішнім світом, трошечки більше відчували свою інтуїцію, трошки більше звертали увагу, трошки спокійніше, щоб ми були. І набралися сил, мої дорогенькі. Ця карта так само говорить. Набираємося сил, відпочиваємо, я маю на увазі лікуємося, кому треба, щоб потім йти вперед з новими силами, з новою енергією. Якось так. Тепер дивимося наші індивідуальні. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Будемо дивитися, мої дорогенькі, що у нас там випадає. Перша карта, хто вибрав, <laughs> була минулого разу, здається, остання була. Дивіться, мої дорогенькі, ініціативу беремо в свої руки. Прийшла якась ідея, починаємо працювати. Ні на кого не перекладаємо нічого. Це енергія, це така, знаєте, як сірничок запалився і прийшла енергія. Вона може швидко пройти, якщо її не підкинути дров. Розумієте? Не підкинути цю ідею справами, однодумцями і тому подібне. Тому ось така порада карти. Хороші новини, хороші ідеї, рушійна сила, можна теж сказати. Енергійний день сьогодні у вас. Карта номер 2. А тут у нас королева жезлів. Тобто ви сьогодні організуєте, ви сьогодні на суспільство, назовні. Тобто ви сьогодні не вдома, ви більше сьогодні між людьми, організативні ваші, організаторські ваші здібності сьогодні на першому плані, тобто, можливо, прийдеться займатися волонтерством, організацією якихось свят, якихось речей, можливо, знаєте, треба організувати якісь добровольчі речі, наприклад, як виготовляння свічок. Підходить, підходить. Щось ви організовуєте, щось ви хочете, ну, як би так сказати, можна сказати, і на допомогу, можливо, армії, можливо, просто напекти пиріжків, хто що і як може, так? У кого які таланти. Сьогодні, можливо, у вас такі, знаєте, вас можуть, до речі, вас сьогодні можуть назвати відьмочкою. У вас буде така інтуїтивна хватка, ви будете опереджати, як це сказати, не те, що поперед батька в пекло лізти, ні, але хтось тільки подумав, а ви вже почали це робити. У вас інтуїція сьогодні випереджати вас буде, і ще плюс ваша енергія така. Якщо ви дійсно жінка, то, в принципі, коло вас будуть крутитися сьогодні чоловіки, як, знаєте, бджілки коло вулика. Якщо ви чоловік, то є шанс, якщо особливо одинокий, є шанс познайомитися з такою жіночкою активною, атрактивною, яка така вона вся активна, така вся аж шкребочить, шкварчить, і іскорки аж з неї летять. Така дуже, уявіть собі, жіноча енергія підсилена вогником. Це, знаєте, така дуже строптива жінка, можна і так сказати. От, укрощення строптивої або строптивого. Порада карти: беріть все в свої руки. Незалежно, до речі, ця карта ще й незалежна ні від кого, ні від думки. Вас не цікавить сьогодні думка інших людей. У вас є своя думка, у вас є своє бачення, і ви йдете вперед. Карта номер 3. А тут у нас король мечів. Король мечів – це зазвичай думки, логічне мислення сьогодні. По-перше, буде передувати. Головний фактор сьогоднішнього дня – це логічно мислити, структуровано, це майже як імператор, це може бути і військові, і поліцейські, юристи, економісти, і комп'ютерні спеціалісти. До речі, лікарі, хірурги так само підпадають під цю IT, чи як це воно, комп'ютерні, так, ось, підпадають під цю карту. Це, можливо, людина, особа, персона. Ви знаєте, що це карта водолія, близнюка або терезів, але не обов'язково. Це людина серйозна, яка логічно, їй треба факти. Це може бути якась суддя, можливо, і суд буде якийсь. Ось, в принципі, можливо, що вам прийдеться в якихось установах щось доводити, і вам вдасться. Порада цієї карти – тільки факти, тільки логіка, тільки доводження послідовне. Тут ви не зможете нікому замилити очі, тільки все чітко висловлювати свої думки. І так, мої дорогенькі, тепер дивимося. Мені вже здається, що це або середина тижня, якщо я не помиляюся. І так, а може вже і ні, може вже і четвер, п'ятниця, я нічого не знаю. І так, ну, я живу <laughs> інакше. День і ніч для мене не має значення. Кому ранок, а для мене вечір. І так, або навпаки, кому мені ранок, а комусь вечір, так? Я працюю день і ніч майже. І так, мої дорогенькі, енергії, не енергії дня, а майбутнє, що покаже нам таро веселки, чим воно нас сьогодні порадує, що гарне нам покаже для нашої України. У нас великі шанси попереду. У нас ще є шанси попереду. Їх треба тільки вміти побачити. А лицар, не лицар, а паж мечів, він говорить про те, що ми повинні бути більш прискіпливими, як не тільки до себе, а й до оточуючих, до ворога по-любому. Дивитися чітко, куди ми йдемо, з ким ми співпрацюємо. Ви знаєте, лицар, не лицар, знову щось я лицар. Паж мечів, він дуже прискіпливий, він такий аж дотошний, але в тому плані, що він дерзкий такий. Ось, тому не довіряє нікому, перепровіряє. Ось, щоб ви розуміли, він такий зухвалий хлопчисько, можна сказати. Але з легкістю все рівно, прискіпливістю ми повинні цей шанс побачити і йти до перемоги. Тому що це єдиний шанс вижити, перемогти. Ворога треба перемогти. Тому ми стоїмо, от бачите, у такій позі. І ми знаємо, що за нами наші жінки, діти, це військові, вони знають. Довіряємо військовим. Я, наприклад, вірю тільки Залужному і тільки військовим. Всі решта, ті говорящі голови, за поребриком є у них там Говоряща конська голова. А у нас є теж свої голови і язики говорящі. Я довіряю тільки військовим і тільки Залужному. І я знаю, що вони нас виведуть до перемоги. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе. Ось, і разом до перемоги. На все добре, мої любі.